Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Час новин в марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Літня жінка загинула, ще один чоловік поранений ворожим снарядом у Херсоні. Російські терористи вдарили по житлових будинках у середмісті, пошкодили медзаклади, влучили у газогін. Минулої доби в області поранено 4 людей. Окупанти били по звільненій Херсонщині 18 разів. 50-річний чоловік зазнав вибухових травм у Салтівському районі Харкова. Він знайшов небезпечний предмет, який здетонував. Нині постраждали у стані середньої тяжкості в лікарні. Протягом доби окупанти гатили по Куп'янському районі області, били з артилерії та запускали ракети. У Курилівській громаді внаслідок обстрілів горіли господарські споруди, зруйновані дахи двох будинків, є влучання на територію освітнього закладу. У Козачій Лопані в Харківському районі обстріли росіян зруйнували 4 квартири багатоквартирного будинку. Під вогнем це також і Вовчанська громада. На щастя, жертви постраждалих немає. Допомогти притягти Росію до відповідальності за війну в Україні. З таким закликом перед парламентом Сполученого Королівства виступила Олена Зеленська, а ще представила у Лондоні фонд свого імені, який розпочав збір грошей на відновлення зруйнованої російськими військовими лікарні в Ізюмі. Подробиці візиту першої леді України до Сполученого Королівства далі.
Першу леді в парламенті Великої Британії зустрічали оплесками. Олена Зеленська у своїй промові зазначила, приїхала до Лондона по справедливість і закликала очолити ініціативу зі створення спеціального міжнародного трибуналу, який буде розслідувати злочини Росії проти України. Нагадала, як у часи Другої світової Німеччина бомбардувала Лондон та інші британські міста. А нині неможливо уявити, що ці злочини могли лишитись безкарними.
Ми щодня чуємо сирени, ідентичні тим, які чули тодішні покоління британців. Ви не здалися. Ми не здамося. Але нам потрібна не тільки перемога. Нам потрібна справедливість. Я приїхала до вас саме за нею, за справедливістю, якою має завершитись ця війна так само, як завершилася та війна.
Британським парламентарям перша леді розповіла про масовані обстріли українських міст, про те, як Росія випускає по мирним українцям сотні ракет. Нагадала і про злочини російських солдат, серед яких зґвалтування, тортури та вбивства цивільних. І подякувала Британії за підтримку України.
Of this war are silenced, when the occupants are ousted from the Ukrainian land, when our people can return home, the world will be able to thank Britain for not only helping to stop evil on the battlefield.
І коли сирени цієї війни стихнуть, коли окупантів виженуть з України, коли наші люди зможуть повернутися в свої домівки, світ подякує Великій Британії не лише за допомогу спинити зло на полі бою, а й за допомогу на юридичному полі, щоб покарати це зло. Я вірю, що це станеться.
Завітала Олена Зеленська і до Букінгемського палацу. Туди її запросила королева-консорт Каміла. Захід присвятили програмі ООН з проблем насильства щодо жінок і дівчат. Серед поважних гостей були королеви Бельгії, Йорданії та кронпринцеса Данії. Загалом гостей на прийомі було близько 300. Це і активісти, політики та зірки.
I've had the privilege of meeting many survivors of rape
Я зустрічалась з багатьма, хто пережив зґвалтування та домашнє насильство, і розділяла сум з людьми, які втратили своїх родичів через насильство.
and of sharing in the sorrow of people who have lost their families to violence.
Ми пам'ятаємо жінок, хто втратив свої життя. Ми маємо зберегти пам'ять про цих жінок.
And again and again.
Загалом візит до Великої Британії Олени Зеленської пройшов дуже продуктивно. Вона відвідала кілька заходів, де розповідала про злочини Росії проти українців і зустрілася з прем'єр-міністром Ріші Сунаком та його дружиною. А ще дала інтерв'ю українській службі BBC. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
У місті Ладижин на Вінниччині оголосили надзвичайну ситуацію воєнного характеру. Вже другий тиждень у місті без тепла 18 тисяч людей. Ще з жовтня окупанти завдають нищівних ракетних ударів по одній з найбільших ТЕС, яка не тільки давала світло у кілька регіонів України, а й повністю забезпечувала теплом 22-тисячне місто. Якщо на об'єктах соціальної сфери, зокрема у школах і садках, встигли встановити твердопаливні котли, і саме ці заклади стали пунктами обігріву для містян, то жителі висоток замерзають. Середня температура у квартирах 10 градусів тепла. Люди час від часу вмикають електрообігрівачі, коли є електрика, та вони мало допомагають.
Духовка, каміни, гріємося як можемо. А коли світла нема, під одіялом сидимо. Що робити?
Так і мерзнемо. Одіялами, <laughs> простині покупляли ці. Мерзнемо.
Рятувальники додатково розгортають мобільні пункти обігріву. Там люди в разі сильних холодів зможуть і ночувати. Тяжкохворих пацієнтів відправляють до лікарень з сусідніх міст. Ладижинські медзаклади не мають потужних генераторів, аби давати світло та підтримувати реанімаційне відділення. У військовій адміністрації обіцяють до сильних морозів дати тепло у багатоповерхівки, щоб там не замерзла система. Операцію на серці при світлі ліхтарів провели кардіохірурги в Черкасах. 58-річному пацієнту замінили частину аорти і клапан. Надскладне втручання на відкритому серці тривало близько 7 годин. Відкладати операцію було неможливо, адже життя пацієнта опинилося під загрозою. Тож, попри блекаут, хірурги пішли на ризик.
Ці фото зроблені в операційній Черкаського кардіодиспансеру. Кардіохірурги роблять пацієнту операцію на відкритому серці при світлі ліхтарів. Після ворожих атак на інфраструктуру країни в лікарні зникло світло. Апаратура за кілька хвилин підключилась до генератора.
Хвилини 3-5, десь отак ми були без світла. В цей момент була ненависть до наших ворогів і впевненість в тому, що ми це все переживемо, і в нас буде все добре, і наша перемога буде за нами.
Анестезіолог Вадим Голуб показує апарат штучного кровообігу. Він підтримує життєдіяльність організму пацієнта під час операції на відкритому серці. Коли лікарі повністю відключають від роботи серце, цей апарат працює і за серце, і за легені. Щойно пропадає електрика, він переходить на роботу від акумуляторів. Якби цього не сталося, пацієнт помер би.
Якщо апарат цей не працює, це, грубо кажучи, в людини перестають працювати серце і легені. Було досить бентежно на душі. Ми переживали, що чи справиться, чи він вчасно включиться, чи він зможе виконати свою роботу так, як повинен виконувати при нормальному струму, який подається. Ну, слава Богу, все вийшло.
58-річного Василя Івановича до кардіоцентру з сильними болями в грудях та задишкою доправила швидка. Лікарі діагностували серцеву недостатність, а під час операції ще й розрив аорти.
Оце вже початок тріщини. Тріщина була наскільки велика, ну ось приблизно біля 4 см. Тобто, якщо б там не припаялося, не було б запалення, це було б фатальна кровотеча, потім моментально.
Під час операції лікарі знизили температуру тіла пацієнту і зупинили серце. Посеред семигодинного втручання у лікарні зникло світло. За 10 хвилин до того хірурги встигли запустити серце і вже від енергії генератора завершили розпочате. Замінили клапан і частину аорти на судинний протез.
Оце судинний протез, який складається він з синтетичної тканини. Це підшивається замість власного клапана, а це і моделюються судини.
Про те, що його оперували без світла, Василь Іванович дізнався вже наступного дня від лікарів.
Опішений був такий, що як це так? Це врачі взагалі молодці, від Бога.
Нині чоловік вже в лікарняній палаті, почувається добре.
Він зможе на фоні абсолютно хорошого медикаментозного лікування дуже-дуже довго прожити.
У лікарні Василь Іванович проведе ще зо 2 тижні, потім ще 2,5 місяці відновлюватиметься вдома. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
В Одесі міська рада офіційно ухвалила знести пам'ятник Катерині II. Депутати проголосували майже одностайно, 43 голоси за, жодного проти. Також вони ухвалили демонтувати ще один пам'ятник російському полководцю Суворову. За те, щоб позбутися в Одесі пам'ятників, пов'язаних з Росією, раніше онлайн проголосували самі містяни. Підготовку до демонтажу, не дочекавшись офіційного рішення міськради, почали ще на початку цього місяця. Пам'ятники поки відправлять на зберігання, а згодом, можливо, віддадуть до музею.
Напередодні на Одещині в містечку Ананьїв знесли пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну. Громада міста заявила, це частина колоніальної спадщини. На цьому поки все. Наступний випуск уже за 15 хвилин, а ефір продовжить гості.